Розпочинаючи з дев'яностих років, в наших церквах розвивається особливе служіння, яке ми визначаємо як служіння військових капеланів. Але ми не здогадувалися про те, що особливо в останні роки буде величезна потреба в тому, щоб наші брати, служителі, пастори церков, інші лідери церков почули цей особливий заклик до того, щоб присвятити себе цьому служінню. Відзначаючи Міжнародний день військового капеланства, хочу привітати всіх наших служителів, які присвятили себе цьому важливому служінню в часи війни. Саме ви, брати, є тими, хто сьогодні опікується душами захисників нашої країни. Ви ризикуєте своїм життям, ви присвячуєте себе тому, щоб донести Слово Боже, зміцнити тих, хто стоїть сьогодні на обороні нашої країни. І тому нехай Господь кожного з вас зміцнить і дасть сили, особливої мудрості, підтримки і захисту для того, щоб кожен наш воїн, кожен захисник і захисниця України духовно були стверджені, зміцнені, щоб кожен міг свої очі вчасно підняти до Бога і отримати від Нього захист. В часи, коли триває війна, ми віримо, що Господь благословляє військових капеланів. Це важливе служіння, до якого мають долучитися сотні і сотні наших братів, які звершують душепасторську роботу. Ми молимося за вас, підтримуємо вас, благословляємо вас і знаємо, що це є важливий вклад, який ви робите спільно із церквами, спільно зі всіма християнами і народом України в нашу перемогу, і щоб Господь прославився через ваше служіння. Тому нехай Бог вас веде, захищає, і закликаю всі церкви молитися, благословляти тих, хто сьогодні йде, починаючи з самих небезпечних районів Сходу України і закінчуючи заходом нашої країни, хто йде і посвячено служить в капеланському служінні. Вам сили і Божої благодаті, і Господь переможе через нас.